Ось що говорив славний Антоній, як розповідає Афанасій Великий у житті Антонія. Всякий помисел мислено відтворює образ якогось чуттєвого предмету, бо асирієць, ворог, будучи сам розумною силою, не інакше може спокушати, як користуючись чимось для нас звичним, чуттєвим. Як не можемо ми, люди, гнатися у повітрі за пернатими птахами або ж літати, як вони, бо це не властиво нашому єству, так не можемо ми позбутися нетілесних демонських помислів і свобідно звертати пильне око розуму до Бога без тверезої невпинної молитви. Якщо у тобі немає цього, то ти на землі і за земним полюєш. Якщо справді хочеш вкрити соромом помисли, тобі належить мовчати та без зусиль мати тверезість у серці. Нехай з'єднається із твоїм диханням Ісусова молитва, і за кілька днів ти побачиш це на ділі. Як не варто писати літери у повітрі, а слід їх різцем креслити на якомусь твердому матеріалі, щоб вони могли надовго зберегтися, так зі своєю трудною тверезістю нам потрібно поєднувати молитву Ісусову, щоб прекрасна чеснота тверезости разом із Ним була в нас завжди цілою і через нього повік збереглася у нас невідлучною. Поклади, як сказано, на Господа діла свої і здобудеш благодать, щоб і нас з тобою не стосувалися слова пророка. У устах їх ти близько, але далекий від серця їх. Ніхто інший не дасть міцного миру твоєму серцю від пристрастей, окрім самого Ісуса Христа, який поєднав у собі те, що стоїть далеко одне від одного, тобто божество і людськість. Однаково затьмарюють душу і мислені внутрішні бесіди з помислами і зовнішні марнослівні розмови. Отже, хто прагне відкидати від свого розуму все шкідливе, тому слід без жалю проганяти і тих, і інших любителів марнослів'я, і помисли, і людей, з вельми поважної у Бозі причини, а саме, щоб розум, затьмарившись, не ослаб у тверезості, бо, затьмарюючись забуттям, ми втрачаємо розум, стаємо такими, ніби в нас і зовсім не було розуму. Хто з усією ревністю зберігає чистоту серця, той матиме в ній своїм наставником законодавця Христа, який таємниче сповіщатиме йому свою волю. Почую, що говорить про мене Господь Бог. Ісаї 84:9, говорить Давид, вказуючи на це.
Зображаючи ж бесіду розуму з самим собою про мислену боротьбу і про заступницький у ній Божий покров, казав він: «І скажуть люди, справді добре бути праведним». А потім, показуючи рішення, що з'явилося внаслідок обопільного розгляду, говорить: «Бо є Бог, який судить їх, злих демонів, на землі серця нашого». І в іншому місці також: «Приступить людина із серце глибоке, і вознесеться Бог, і тоді стрілами немовлят будуть пораховані рани їхні». Будемо завжди поводитися, як ті, що придбали серце мудре, постійно й дихаючи Ісусом Христом, силою Бога Отця і Божою премудрістю. Якщо ж падемо через якийсь випадок та припинимо дбати про цей розумовий труд, то наступного ранку знову добре підпережемо стегна нашого розуму і міцніше візьмемося до своєї справи, знаючи, що нема жодного виправдання нам, які знають, як добро чинити, якщо не будемо його чинити. Коли нещодавно спожита шкідлива їжа викличе у тілі хворобливу тривогу, то той, хто її спожив, щойно відчує цю шкоду, поквапиться виблювати її з себе. Завдяки ж цьому він залишиться неушкодженим. Так само і розум, якщо поглинув прийняті собою порочні помисли та відчув шкідливу для душі гіркоту, то поквапиться промовленою з глибини серця Ісусовою молитвою вивергнути їх із себе та далеко відкинути. Завдяки цьому він уникне шкоди від них. Так було переказано із Божої милости розуміти нинішню справу тим, хто здобуває тверезість, повчання від інших та власний досвід. Зі своїм диханням з'єднай тверезість та Ісусове ім'я або думку про смерть і смирення, бо те і інше дає велику користь. Господь сказав: «Навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем». Сказав ще Господь: «Хто смириться, як дитя це, той і більший у Царстві Небесному. Хто возноситься, той буде принижений. Від мене, говорить, навчіться. І чи бачиш, чого навчитися? Смирення. Заповідь його – це життя вічне, і заповідь ця – смирення. Отже, хто не смиренний, той відпав від життя і, звичайно, оселиться у місці протилежному до нього. Якщо всяка чеснота твориться душею і тілом, душа ж і тіло, якими, як я сказав, звершується всяка чеснота, є Божими творіннями, то чи не безумно ми чинимо, коли величаємося і марнославимося чужими прикрасами душі і тіла? І чи не ще більше, спираючись на гордість, як на очеретяну тростину, ми налаштовуємо проти себе безмежного величчю Бога, Таким своїм великим беззаконням і безумством прихиляючи на свою голову страшне його неблаговоління, бо Господь гордим противиться. Замість того, щоб наслідувати Господа у смиренні, ми своїм марнославством і гордим мудруванням заприязнюємося із несамовитим ворогом Господа, гордим дияволом. Саме тому апостол говорить: що ти маєш, чого б не одержав? Хіба ти сам себе сотворив? Якщо ж тіло й душу, в яких і через яких всяка чеснота буває, ти отримав від Бога, то чого хвалишся, ніби не одержав? Бо Господь усе це дарував тобі. Очищення серця, завдяки якому в нас є смирення і всяке благо, що сходить зверху, потрібне нам для того, щоб не дозволяти помислам ззовні проникати в душу. Пильнування розуму, яке діє з Божою допомогою і заради єдиного Бога, вкоренившись у душі, дає розуму мудрість у звершенні подвигів заради Бога. Також вона приносить своєму причаснику немалий хист, щоб влаштувати по-божому і зовнішні діла, і слова із бездоганним міркуванням. Відмінна в Старому Завіті прикраса первосвященника, чиста золота дощечка на грудях із написом «Святиня Господня» була прообразом сердечної чистоти, яка змушує нас пильнувати дощечку нашого серця, чи не почорнила вона від гріхів, щоб, якщо виявиться такою, ми поквапилися очистити її сльозами, покаянням і молитвою. Розум наш є чимось легким, рухливим, і важко його стримати від гріховних спогадів. Втім, можна сказати, що він з однаковою легкістю піде слідом як за злими, так і за добрими мисленими мріяннями. Блаженний воістину той, хто так з'єднався думкою з Ісусовою молитвою, постійно звертаючись до Нього серцем, як повітря притуляється до наших тіл, а полум'я до свічки. Сонце, йдучи над землею, створює день, а святе й достославне ім'я Господа Ісуса, невпинно сяючи в думці, породжує безліч сонячних помислів. Коли розвіюються хмари, повітря стає чистим. Коли ж сонце правди Ісус Христос розсіює пристрасні мріяння, тоді в серці, звичайно, народжуються думки, подібні до світил і зірок, внаслідок просвічення Ісусом повітря серця.
Бо премудрий говорить: ті, що надіються на Господа, пізнають істину, і вірні в любові Його будуть перебувати. Сказав котрийсь святий: тримаючи зло, тримай зло на бісів, ворогуючи, завжди ворогуй проти тіла. Плоть – підступний друг, бо коли її задовольняємо, вона підіймає велику боротьбу. І ще, ворогуй проти тіла і воюй проти черева. У попередніх главах, які становлять першу і другу сотню, ми описали труди священного мовчання розуму, пропонуючи плід не тільки власних досліджень, але й те, чого нас навчають божественні слова богомудрих отців щодо чистоти розуму. Тепер, сказавши ще кілька слів на доказ користі пильнування розуму, закінчимо наше слово. Отже, прийди і ходи за мною, аби досягти блаженного пильнування розуму, ким би ти не був, люблячий у дусі бачити дні благі. І я у Господі навчу тебе видимої праці та життя безплотних сил. Не можуть насититися ангели, оспівуючи Творця, не насититься і розум, який дбає разом із ними про чистоту. І як не піклуються про їжу нематеріальні, так не піклуються про неї і плотські безплотні, люди, які мають тверезість на землі, коли зійдуть на небо мовчанням розуму. Як горні сили не турбуються про багатство і майно, так і ті, що очистили душевне око і здобули навичку у чесноті тверезості, не турбуються про злобу злих духів. І як тих відрізняє багатство досконалости у Бозі, так цих відрізняють жадання і любов до Бога, устремління і сходження до Божественного, і вони з ненаситним бажанням, що виникло від споживання захоплюючої божественної любові, сходять вгору до неба по щаблях духовної досконалости і не зупиняться, доки не уподібняться серафимам, і не спочинуть від тверезості розуму і жаданого сходження, доки не зробляться ангелами у Христі Ісусі, Господі нашому. Нема отрути гіршої від отрути Гаспида та Василиска, і нема зла гіршого від зла самолюбства. Плоди ж самолюбства – літаючі змії, тобто самовихваляння у серці, самодогоджання, ненаситність черева, блуд, марнославство, заздрість і вершина всього зла – гординя, яка не тільки людей, але і ангелів скидає з небес і замість світла вкриває мороком. Це написав одноіменник мовчання, тобто Ісихій, хоча не мовчальник ділом. Можливо, я написав не все, що стосується нашого предмету.
Однак все те, що подав Бог, який в Отці, Сині і Святому Дусі хвалиться і славиться всім розумним єством, ангелами і людьми, і всяким творінням, створеним невимовною Тройцею, Богом єдиним. Хай же ми сподобимося отримати Його світле царство молитвами Пресвятої Богородиці і преподобних отців наших, йому ж незбагненному Богові вічна слава. Амінь.